Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми повернемося до всесвіту Halo. Поговоримо ж ми про одну із рас Ковенанту – Джиралханаїв. Джиралханаї, прозвані людьми Бугаями, розумна раса інопланетян, родом з планети Досіяка. Джиралханаї стали останньою расою, що увійшла до складу гегемонії Ковенанту. Їхня глибока ненависть до Сангхейлі перевершує будь-яку іншу міжрасову ворожнечу в Ковенанті і підживлюється агресивною натурою самих джиралханаїв, а також природним почуттям переваги Сангхейлі над іншими народами гегемонії. Значно перевершуючи за фізичною силою і витривалістю Сангхейлі і спартанців другого покоління, джиралханаї віддають перевагу мудрості майже звірячій жорстокості і в цілому є дикунами і варварами. Їх сліпа покорність грала на руку одному з правителів імперії, пророку істини, який розробив план зміни елітів на бугаїв, повільно наділяючи останніх вищими званнями і надаючи їм більше привілеїв, ніж отримували еліти. В кінцевому підсумку пророк віддав наказ Джиралханаям про повне винищення Сангхейлі, спровокувавши кризу, яка розірвала імперію Ковенанта на частини. Ця громадянська війна тривала навіть після закінчення війни людства і Ковенанту. Джиралханаї стали однією з небагатьох рас, відібраних бібліотекарем для збереження на установці нуль нуль від потенційного вимирання, можливого в разі епідемії потопу або ефекту ореолів. Після активації ореолів джиралханаї були повернуті назад на свою батьківщину, де і почали відроджувати свою культуру. Незважаючи на свою дику природу, джиралханаї зуміли самостійно розвинути свою цивілізацію. На жаль, їх войовнича натура незабаром взяла верх, і їх суспільство поглинув міжусобний конфлікт, в якому різноманітні старші зграї розв'язали масштабну війну, іноді звану самими джиралханаями Великою громадянською війною. Міжособна війна призвела до колапсу цивілізації, і на той час, коли в дві тисячі чотириста дев'яносто другому році їх знайшов Ковенанта, джиралханаї відкрили для себе лише такі технології, як радіо і ракети. Бувши примітивною расою, вони з легкістю були переможені і включені до складу Міжзоряної імперії.
У військах Ковенанту джиралханаї зайняли досить значну роль, служачи в якості важкої піхоти і ударних військ. Ковенант розселяв бугаїв по планетах з багатими природними ресурсами, щоб ті охороняли ці світи від посягнень з боку можливих супротивників. Водночас самі джиралханаї були позбавлені можливості самостійно добувати ресурси, щоб ці багатства дісталися лише пророкам. Війська джиралханаїв брали участь у багатьох битвах війни людства і Ковенанту, включаючи перший контакт з людством на жнивах і падіння Річа. Чудові воїни на полі бою, однак при цьому джиралханаї залишалися підлеглими елітів, які їх недолюблювали. Ця ситуація почала змінюватися лише в останні місяці війни. Поважаючи джиралханаїв за їхню лють і беззаперечну покірність, Саншайом вирішили поставити їх на вершину військової ієрархії. Місце, яке багато століть за традиціями належало виключно Санхелі. Невдачі елітів у захисті установки нуль чотири, а потім і пророка Скорботи стали каталізатором, що дозволив втілити це зміщення в життя. Бугаї стали обраними охоронцями пророків, витіснивши Санхелі з почесної варти і взявши командування над військовими флотиліями Ковенанту. Після нищівної поразки Ковенанту на Ковчезі, раса джиралханаїв розпалася на численні племена, багато з яких не перестали воювати з Санхелі, що на роки вперед занурило обидва народи в затяжний конфлікт. Якийсь час владу над бугаями зберігали нечисленні пророки, яким вдалося вижити. Проте з їх таємничим зникненням джиралханаї остаточно занурилися у свою варварську натуру, що зіграло на руку Санхелі у війні. Капітан Санхелі, який відвідав розорений колись ним людський світ в дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, зазначив, що якась частина тих джиралханаїв, що були вірні Ковенанту, занурилася в нову міжособну війну. Як і Санхелі, бугаям не вистачало знань, хоча б для підтримки в робочому стані своїх технологій. Але на відміну від своїх ворогів, які почали робити перші за довгий час самостійні кроки в цьому напрямку, джиралханаї виявилися настільки занурені у ведення війни, що навіть не могли самостійно вирощувати їжу, замість цього здійснюючи нальоти на поселення елітів. Ці рейди тільки сприяли подальшому погіршенню відносин між обома расами.
Джиралханаї – великі двоногі інопланетні ссавці, які за деякими даними схожі на великих горил, але в деяких аспектах також нагадують ведмедів або носорогів. Вони мають товсту сіру шкіру, вкриту скуйовдженим чорним, коричневим або бурим волоссям, схожим на хутро, а деякі мають короткі, чорні або бурі бороди. Їх великий кремезний вигляд найімовірніше зумовлений гравітацією на їхній планеті, яка приблизно вдвічі перевищує гравітацію Землі. З віком волосся змінює колір на сірувато-сріблястий. Їх зріст становить приблизно двісті сімдесят чотири сантиметри, тому вони не тільки перевершують своїх людських супротивників, але й більшість своїх союзників з Ковенанту, за винятком лише мисливців, які вище за них. Вони мають товсту сіру шкіру, яка надзвичайно стійка до пошкоджень. Також їх густе кошлате хутро забезпечує додатковий захист, той покриває більшу частину тіла, за винятком голови та лопаток. Маючи потужну мускулатуру та володіючи тваринною жорстокістю та силою, джиралханаї можуть покладатися на ближній бій навіть більше, ніж їхні колеги Сангхелі. Джиралханаї, судячи з їхніх страхітливих щелеп з іклами та схильності до насильства, є явними хижаками. Зазначається, що вони харчуються плоттю своїх ворогів, з якими вони стикаються в бою. Один джиралханаї колись заявив, що з радістю з'їв би майбутнього арбітра, якби йому це дозволили. Джиралханаї не такі розумово недорозвинені, як може здатися, і часто є досить хитрими тактиками. Вони можуть пілотувати транспортні засоби та кораблі і командувати як наземними, так і флотськими операціями зі стратегічною компетентністю. Вони також мають більш багатий словниковий запас, ніж інші члени Ковенанту, за винятком Сангхелі та пророків. Джиралханаї мають жорстоку культуру зграї, тісні зв'язки, що пов'язують кожного члена і змушують їх впадати в різні стани люті та відчайдушно оплакувати своїх загиблих товаришів по зграї, якщо хтось з них гине в бою. Те, що вбиває член зграї, може стати їжею для всієї зграї. Кожна зграя очолюється видатним вождем, який володіє церемоніальним гравітаційним молотом, що передається від одного лідера до іншого після його смерті, щоб позначити його статус.
Джиралханаї стає вождем зграї, кинувши виклик чинному вождю на смертельний двобій. Переможець отримує титул. Вождь править своєю зграєю, як своєю маленькою імперією. В рамках Ковенанту джиралханаї повинні були прийняти релігію пророків, яка полягала у поклонінні предтечам. Раніше їхня культура була зосереджена на поклонінні тотемам та ідолам, але вони швидко перейшли до нової віри. Зараз джиралханаї є найфанатичнішими прихильниками віри пророків. Хоча, судячи з того, як Тартарус поводився з оракулом, вони, здається, майже не мають поняття про святість. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі! І все буде Україна!